Казус в церкві. Побожий Петро так хвацько бив поклони, що проламав дорогу в пекло. Добрий бомж нагодував бездомного песика бездомним котиком.
Навхтема ракаши, геодезія.
А скелелаз, який боявся висоти, лазив тільки в сторони. Зламавши ногу, Василь подумав, добре, що не собі.
Навхтема ракаши і наступна ХайПре, ІЕСК.
Нещодавно у Львові пройшов гей-парад, на який прийшло двоє чоловік. Як то кажуть, біда одна не приходить. Автомобільний концерн Opel подав в суд на Гаррі Поттера за те, що він використовує їхній знак в себе на лобі.
Дякуємо ІЕСК. Деруни, хімія.
Економ-пропозиція від кормушки. Купи дві порції салату і склади перуку. Йшов по лісу накурений ведмідь. Побачив палаючу машину, сів і згорів.
Це були Деруни, команда хіміків. Інститут психології та права, команда під назвою «Зідан».
Креативність і оригінальність передусім, подумали учасники трьох команд осені політехніки і одягнули сорочки в кліточку. Хлопчик настільки вірив, що його знайшли у капусті, що коли захотів сина, він не шукав дівчини. Він знайшов розсаду.
Це була команда «Зідан» і «СНиП і молот».
Це тобі не коників ліпити, сказав батько і подарував сину зліплену лисичку.
Мало хто знає, але коли відправляєш віруси на карантин, вони радіють як діти.
Дякуємо ІКТАму. Геодезія. Навхтема ракаши.
Замерзаючи в поїзді, Василь Вірастюк закутується в людей. А у львівському ПТУ винайшли вічний двигун, який постачає вічних дебілів.
Дякуємо геодезії. ХайПре ІСК.
Голландський терорист захопив школу і сказав, що нікого не відпустить. Їж мене, пий мене, канібал.
ХайПре ІСК. Команда Зідан. Інститут психології та права.
Олена, у якої порушені нюхові рецептори, обожнює прогулянки Львовом. Шамани усіх країн та світів розуміють пана Азарова з півслова.
Це була команда Зідан. Команда Бігом. ІКНІ.
Павло Дуров ламає будь-яку сторінку ВКонтакті. Програміст із п'ятирічним стажем ламає 80% сторінок ВКонтакті. Василь Вірастюк ламає Павла Дурова і 80% програмістів. Існує повір'я, якщо натерти хвору ногу болотом з дна Полтви, то це значить, що у вас хвора не тільки нога, а й голова.
Сихівський сантехнік Василь, який не мав розвідного ключа, розводив гайку базаром.
Це
А тепер нарешті закарпатський гумор. Вийди горі гарадичами та поникайся в облак, де там файно фотьо на біциклі крутять.
ХайПре ІСК.
Дівчинка Заїка найдовше імітує оргазм.
А в нас зараз футбольний матч. Збірна Німеччини проти збірної Польщі. Йде 10-та хвилина матчу, і німці вже ведуть полонених.
Штрафне коло. По одному жарту.
Іван, давай ту смішну. Ага, то вона, так.
Ага. Якщо у дівчини на нозі 6 пальців, то вполне возможно, що в неї три цицьки.
Закарпатський панк Іван Микуляк. ІСК.
Ти банкрот, не можеш платити кредит у банку. Жінка і діти від тебе відвернулись. Магазин побутових товарів «Відчай». 50% знижки на мило і шнурок.
Вердикт журі.
Ще раз! Ще штрафне коло.
Зауважте, що даний конкурс є дуже і дуже чесним і справедливим, оскільки в даному корпусі немає Wi-Fi. Спонсором відсутності Wi-Fi в даному корпусі є відсутність спонсора Wi-Fi. Іван Микуляк, геодезія, Навхтема ракаши.
Лосось і лось, два найкращих друзі.
ХайПре ІСК.
Український автопром випустив аналог японського авто Nissan. Авто Ніссин. Татка не має грошей.
Отже, це вже було третє коло пекла.
Нічия. Кожній команді по 0,9 балів.
Кожній по 0,9. Кожна команда отримує по 0,9 балів. Перемогла дружба. Хороша бензопила.